Студентки Олександра та Аліна на захід прийшли, аби більше дізнатися про булінг.
Я була жертвою словесного булінгу. Це трошки не так серйозно, але все-таки це з моральної точки зору теж важкувато, того я хочу дізнатися так само про людей, які це пережили, і як з цим поборотися. Шкільний булінг, бодішеймінг називається. Так, ну, я просто прийняла себе, тепер мені набагато легше.
Ну, як на мене, це дуже актуальна тема на цей час, на цей період нашого життя. Дізнатись, можливо, якусь нову інформацію, яку ми раніше не знали.
Подолання будь-яких форм насильства, жорстоке поводження з дітьми, протидія торгівлі людьми та захист прав жінок. Такі теми обговорили на форумі, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксана Гобот.
Перший рік повномасштабного вторгнення проблем було набагато більше, люди не зверталися, тому що всі ми були в стресі, ми не знали, що далі робити. Якщо говорити зараз, да, статистика також відрізняється, тому що не до кінця всі люди, які попадають в цей стан, готові відкритися з тим спеціалістам, які можуть надати допомогу. Тому цей захід якраз і покликаний ще раз привернути увагу і фактично надати можливість будь-кому звернутися за кваліфікованою допомогою.
З моменту повномасштабного вторгнення викликів, пов'язаних з різними видами насилля, побільшало, каже поліцейська Ольга Шмігель. Цифри не називає. Зі слів Оксани Гобот, в області діє 60 спеціалізованих закладів і установ по спеціалізованих службах. В територіальних громадах працює 39 мобільних бригад. Є 3 притулки, куди можуть звернутися чоловіки та жінки за отриманням допомоги і тимчасового перебування. Є 7 кризових кімнат, 7 центрів денного перебування. Функціонує також обласний центр соціально-психологічної допомоги, куди можна звернутися цілодобово за номером телефону 050 67 09 954. Іванна Остапчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.